Коваль. Коваль. Перед ним двоє. Коваль грає до центру. Попов пробиває ствір уже. Ліворуч. Березін. Гусак із м'ячем. Через блок Хмелюк. Гусак. Удар низом врешті. Після обіграшу двох. І от штрафний він заробив на собі, його виконує, віддаючи на праву ногу Кондрашин. Кондрашин пробиває по супернику, влучає Гасій. Захоплює м'яча. Кондратенко. За м'яча він підхоплює врешті. Коцаренко. Яцентюк. Яцентюк губить м'яча, зміщуючись до центру дев'ятка Чачі і десятка Альф. І важко. П'ять. Грається до арбітрів на предмет дотику від суперника. Від голкіпера для Чачі. Яцентюк в штрафному майданчику. І можна зберегти цього м'яча. Зберігає Чепіль. Його ривок класний і старт. Прискорення правою бровкою, друзі, Чепіля зупинене опонентом через порушення правил. Штрафний. Максим Івашко вперед, не точний пас. Яцентюк, мовчать арбітри. І, можливо, шанс для ЧА-ЧА-РАЗ. Переграє Масана Мирослав. Наразі учасника, що розташовується на проміжній сьомій сходинці Чачі. Нулі поки. І атака від Вовків. Удар поєдинку. Колектив Вовків. Власне, якщо вдалося мені вірно пригадати, то ще не було таких ситуацій на дистанції. Кияниця прострілює. І важко. І важко змістився. Березін. Хмелюк. Хмелюк проти Мурада Бакаров. Удар Дмитра Хмелюк. Удар ще один із правого. Не проходить переведення від Гусака, він підхоплює, але забирає, забирає Берширов і шанс. два в нуль вихід на Альфи. І без шансів. Альфа забиває перший гол. І нарешті вони пригадали те, що хотіли зробити. Син народився в Ігоря Прі.
Відібрав Олександр Баширов, поруч був партнер. З ним обстукатися вдалося із Мурадом Абакаровим. Кутовий. І виконує. Коваль на праву Гасій. Удар. Кіпер. Буває при цьому. Коцаренко. На стража Сиротюк. Сиротюк. І доправив партнеру Яцентюк. Моменту Євгена Лоторєв. По сигналу. Матч відновлюється. Підвівся Василь Гасій. Кеп його, власне, й задіює. Василь Гасій. Вахрушев. Центром передача напрямку Лотарєва. Перехоплена. Коваль м'яча зупиняє в бровці. Раф також анонсував відкладений фол. Ну а тут не зіграв на виході Сиротюк і Артем Зуєв м'яча, друзі. Добиває ворота. Артем Зуєв два нуль на тридцять четвертій хвилині Альфа Про. Повз м'яч на тому виході Владислав і Зуєв ніякого спротиву не відчуваючи, відправив м'яча у сітку. І з п'ятим Чача атакує. Хмелюк. Хмелюк із гострого кута Масан. Кутовий виконала Чача. Продовжить із п'ятим. І Кондрашин моменти! Один із вовків. Аут втілено. Коцаренко. Коцаренко. Масан на місці Чачі. Жовта картка, друзі. Тут чистий час був. Коваль. Коваль. І перехоплює. І спокійно у ворот. Гол від Ярослава Коваля. три нуль на користь Альф. От він гол Кепа. Друзі, не наважується рефері на дальній бровці дати цього гірчишника. Наче була така спершу мета у арбітра. Ще, можливо, один гол. Івашко. І ще він забиває. Максим Івашко.
Важко. Друзі, ну краще б він зробив сальто назад.